Наскільки Остап народний українець? Я буду зараз називати теми, які ти, в принципі, маєш знати, але треба буде правильно відповісти. У мене є 8 запитань.
Я тобі можу зразу сказати, я не дуже народний українець. Я навіть не дуже розумію, що означає це слово.
Ну, я теж, я таке придумав тільки сьогодні. Зараз <laughs> попробуємо. Давай так, в мене є 8 запитань.
А ми можемо теж?
Так, якщо у вас є питання.
Ні, змагатися.
А, давайте, ви ж питання.
І я хочу.
Хто з нас, щоб. І хай Роксана теж хоче.
Ну, але дайте спершу.
Та я вже проіграв.
Та давай всі, я хочу, щоб всі.
Давайте перше, хай Остап відповідає. Бо зараз ви будете правильно говорити, Остап.
Руку.
Ні, ну так люди теж хочуть, хай візьмуть участь.
Дай нам шанс.
Хлопці, блядь, ви не гості. Ну. Так, до речі, ти брав участь колись самий розумний, але ми про це пізніше поговоримо. Перше такі питання. Третій президент, треба швидко сказати.
Ю.
Так, добре.
Що, ніхто? Ніхто? Серйозно, що твіттерських нема чи що?
Ю.
Давай далі наступне питання.
Далі. Звідки пішло слово?
Ні, ми знали з Бодькою, ми просто дали тобі шанс.
Але
А ви подумали, що це Юль...
Ні, це треба було по буквах назвати.
Я...
я просто що подумав, що типу третій то Кучма, бо він типу два рази був.
Ні.
Отак не працює?
Ні, це взагалі...
Коротше, видно, що ти тільки сьогодні в Твіттері зареєструвався.
Добре, звідки пішло слово «сокіабле»?
Так, з того, що їх там не учать нічого. Це хата на тата була, мабуть.
Хата на тата, супер, супер.
У!
Є, давайте поаплодуємо, це не всі знають.
Ми знали.
Ви знали? Продовжуй пісню. Гарна українка я.
Що?
Неправильно, неправильно. Продовжуй пісню. Гарна українка я.
Все ще я...
Я думав, що гірше не буде, но.
Ні-ні-ні. Я не знаю, що було це, але в твоєму випадку я зрозумів всі слова, не подумай неправильно.
<laughs> Блін, але ти розумієш, от, ну, якщо Остап не бачив цього відео, то який для нього зараз це крінж?
Ні, я розумію, що це...
Ну, просто два чувака такі: "Гарна українка я!"
Ну, що це для тебе зараз, в твоєму розумінні? Що ми зараз зробили?
Ну, тепер це для мене навіки пов'язано з вами двома.
Коротше,
В цьому запевняю.
була така і є така дівчина, яка співала на мості пісню «Гарна українка я», і цим прокрінжувалась на всю країну. Так.
Та ну, Остап, це в Твіттері неслося дуже.
Він тоді спав.
Ні, я ж кажу, слова мені окремо знайомі. Я просто не в курсі, що саме неслося, тому що коли я бачу такий набір слів і бачу, що в Твіттері несеться на цю тему, я думаю, можливо, я не хочу про це знати, воно мені не треба, я краще буду спокійнішим.
Угу.
Тому зараз ти розповів, що це якась дівчина співала і крінжанула на всю країну.
Дівчина.
Я згадав, що да, щось таке було, я не бачив цього відео.
Так. Ну добре, це я тобі не рахую цей бал.
Вибачайте.
Я 2 бали зараз поки що в Остапа. Ну,
Ні, ну, тут один бал йому треба, я вважаю, тому що...
Я танцюю,
ні, я би забрав, якщо чесно. Добре, далі, граємо далі.
А за пародію, півбала за пародію.
Ні, не даю бали. Далі треба. Хто автор фрази «Куля в лоб»?
Яценюк.
Добре, добре, поаплодуємо. Це теж не всі вже пам'ятають. Далі, який футболіст, зараз теперішній український футболіст, скотина йобана?
Ну, в мене є підозра, що не один.
Ну, один яскравий.
Да, ні.
Не знаю.
Екс-футболіст.
Екс-футболіст.
Екс-футболіст збірної України. То...
Тимощук?
Тимощук, будь ласка.
У мене один бал.
О, Роксана згадала, сказала, і я навіть згадав за що, але.
Дуже да.
Він в Росії.
Спитай мене, коли я останній раз дивився футбол.
А тут навіть ті, хто футбол не дивляться, знають, що він. Каха Каладзе? Так а він ж не український футболіст.
Ні, він грузин.
Ну давай, тоді Аїла Юсуф теж український футболіст. <laughs> Добре, йдемо далі, йдемо далі. Автор фрази "Мені нравиться, як воно горить". Як люди суетяться.
Я його намалювати по пам'яті можу, хочеш, я не знаю, як його звати.
Ти не знаєш, як звати?
Павло Палій.
В смислі?
Ти думаєш, у нього прізвище Палій?
<laughs> Ні, він Палій просто по професії, по покликанні.
Це Павло Палій, ти не знав. Добре. Хто такі Антон і Марічка?
Вони там десь в блоці між продюсером Валентином і геями-націоналістами були.
Правильно, поаплодуємо, це теж треба пам'ятати, так. Як говорив ведучий прогнозу погоди на каналі ICTV?
Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить і будьте здорові.
Будьте здорові.
Моя до сьогодні улюблена фраза з телебачення.
До речі, воно.
До речі, це я так якраз на викликах кажу, коли на швидкий приїжджаю.
І що ти кажеш, буде сьогодні хмарно?
<laughs> Я кажу, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Ну, це було дуже душевно, як він говорив цю погоду. От можна з погоди зробити шоу, йому це вдавалося, до речі.
Але в всіх країнах світу дуже, дуже поширена практика є, що прогнози погоди ведуть дівчата, переважно в якихось відвертих вбраннях. А в нас найпопулярніший ведучий був Микола, такий хлоп в піджаку.
Микола. Так, до речі, ти маєш скільки? 6 балів ти набрав, три ти питання не відповів.
Заліковку завтра принести?
Да. Давайте поаплодуємо, щось є, щось таке знає Остап.